Довелося їхати в Дніпро, щоб з вами зустрітися, тому що зараз ви найзатятіший прогульщик Верховної Ради. Андрій Білецький, ви і Валерій Писаренко. Три людини, що взагалі до Верховної Ради не ходять. Оштрафували вже?
Я декілька разів був у Верховній Раді, все ж таки.
Ми пам'ятаємо, ми з вами тоді спілкувалися ті декілька разів.
І навіть в червні був. Але насправді все ж таки основну свою частину того часу, що мені Бог відвів, я на фронті проводжу і по фронтових питаннях, бо поки йде війна, я своїм виборцям, власне, обіцяв те, що 80% часу я буду проводити на війні. Ну, так воно і є.
Не думали скласти депутатські повноваження, аби не займати місце в Верховній Раді, аби там хтось інший приймав закони, тому що все ж таки вас обрали закони приймати.
Поки цей мандат депутатський дає мені можливість впливати на деяку ситуацію, там по забезпеченню наших підрозділів, по організації самих бойових дій і так далі, то я, звичайно, його використовую. Хоч, ну, це для мене далеко не було ніколи метою і зараз не є.
Можна вас привітати, у доньки влітку було весілля. З мером Дніпра ви настільки близькі друзі, що він навіть надав свою власну дачу для того, аби провести весілля вашої доньки. І всю організацію він також взяв на себе.
Ну, не тільки він, там ще мої друзі так само, але я їм дуже вдячний за це, бо я би не потягнув просто.
Що подарував мер Дніпра Борис Філатов вашій доньці на весілля?
Власне весілля.